Всім привіт! Другий звіт по моїй роботі. Це набір від Dimensions «Зимова прогулянка», оригінальний наборчик, який в мене вклався в два звіта. Перший звіт є в мене на каналі, і це другий звіт, це фінішний звіт по цій роботі. Закінчила я 3 дні назад цю роботу, я її вже попрала. Вона вже в мене повністю підготовлена до оформлення. І розповім дещо про відшиви. Кому цікаво, запрошую до перегляду. Скажу так, моя така думка на рахунок Dimensions, що набори не Gold колекції, а звичайні набори від Dimensions простіші, аніж голди. Але цей набор в мене от вибивається із такої моєї особистої класифікації. Тому що сказати, що цей набор складний, я не можу однозначно. І сказати, що він простий, як для новачків, я також не можу. Більше того, цей набір для мене складається так ніби з двох половинок, з двох сюжетів і з двох рівнів складності. Спочатку права сторона, потім ліва. Я так і відшивала. Так що по моїй такій, щоб зрозуміліше було пояснити, класифікації, якщо взяти максимальну складність набору за 10 балів, правий листок, так само воно в схемі йшло, перший листок, другий листок. Рівень складності десь приблизно так 6-7 в той час, і він, як ви бачите, не настільки виразний в порівнянні з лівим листком, то складність лівого набору, ну, може, до троєчки дотягує, а може і того менше. Тобто, наскільки він не виглядає більш насиченим, він на порядок легше вишивається, оця частинка ліва, аніж права частинка. Варіантів відшивів, як я бачу, хто хоче надалі вишивати цей набор, спочатку відшити складний участок, і цей лівий полетить вже швиденько. Або навпаки, спочатку відшити ліву частину і в результаті, побачивши, скільки вже відшитого, домучити цю частинку. Або паралельно вишивати повністю всією полосою, в правій частинці, в лівій частинці мучитися, в правій частинці відпочивати. І так тягнути всю роботу догори. Ну, мій варіант був перший. Я спочатку, не знаючи от про ці Рівні складності між однією і другою частиною. Я спочатку відшила от оцю частинку, коли я відшивала, в мене цей участок називався одним словом бред. Я не могла підійти, ну, знайти для себе іншого слова, щоб якось описати цю частину роботи. Я розумію, що все це оправдано, і всі ці складення тут в 5-6 ниток, все це я розумію, що має місце бути. І я переконана, що відшиваючи цей набір по китайських перенаборах, все рівно, навіть якщо в китайських перенаборах комплектації вказано тільки кругом хрестик, там дві нитки і півхрестик, варто все-таки звернутися до оригінальної схеми і от погратися із цими складеннями хрестиків, тому що від цього потовщення багато чого залежить на роботі. Тобто ігнорувати хрестики в 5-6 ниток, ну, не є раціональним. Це скажеться все-таки на картинці. Мучилася я з хрестиками в 5-6 ниток, поки я хрестики в 6 ниток не почала вишивати в 3 нитки от повтором. Я спеціально, дівчатка запитала, як я це роблю, зняла відео. Попереднє відео перед цим в мене саме про ті три способи, які всі три я використовувала в цій роботі. Ну, але коли я розпробувала останній спосіб, отут я саме знімала була відео на канві, на бортику, все-таки отим способом мене так здорово виручав той спосіб, менше я намучилася. А от там, де складення нитки в 5 ниток, тут нічого було й придумувати, тут просто в 5 ниток вишивалося. Пальчики терпли, пекли аж від того протягування, але тим не менше хотілося мати отаку красоту. Тепер по розміру. Розмір на титульній сторінці заявлений 35,5 на 27,9. Це вже вишитої роботи. В мене ж вишита картинка вийшла розміром 35 менше на пів сантиметра на 28,5, а тут майже на сантиметр довшою. Картину не повело мені ні в яку сторону, нема ніяких перекосів, тому що якось так воно, зашивочка йде гармонійно, що немає десь з одного боку краю менш зашитого чи півхрестиком. Одним словом, роботу в мене не повело. Час відшиву в мене не може бути так чітко оприділити, я його не можу, тому як я розпочала роботу 14 вересня, а закінчила 7 листопада. Але в мене було 2,5 тижні, коли я їздила в санаторій.
Це 2,5 тижні я точно підряд не вишивала, взагалі нічого не вишивала, і ця робота чекала мене вдома. І на протязі того всього терміна, цих майже 2 місяців, в мене ще до суми може зібратися, ну, добрих 2 тижні, коли я не відшивала. Так по 2-по 3 дні в мене не було можливості навіть сісти за вишивку. Тому календарно в мене виходить 2 місяці. Реально, скільки я днів вишивала, щоб засікти цей час, я не маю такої можливості вам цю інформацію сказати. Канва в наборі була біла, біла Аїда 14-го каунта. Для мене не є проблемою вишивати на 14-му каунті, тим більше оці великі складення ниточок в 6-5 ниточок складення майже повною пасмою вишивати. На 14-й канві більш-менш з цим можна справлятися. Не знаю, що б я робила на більш дрібнішій канві. По кольорах. Ключ такий досить зрозумілий в роботі. На повну сторіночку крупно нанесений ключ, дуже багато блендів, дуже багато півхреста, але і самого хреста також немало. Організовувала я роботу на органайзер. Для мене ідеальним є оцей органайзер з труби. Я, як завжди, на одну сторону повністю винесла хрестики, повні хрестики, і був один хрестик блендом. Потім в мене йшли півхрестики блендами і циферками там 2, 2, 1, 2. Я відмічала, якого номера нитки потрібно скільки в даному бленді. І задня стінка в мене повністю була розписана під однотонний півхрестик. Не путалася. Таким чином, як я розписую собі органайзер, я не путаюсь. Якщо я беру голочку з якого краю органайзера, то я знаю, що тут не може бути хрестика, тут не може бути хрестика. Якщо це хрестик, то значить він тільки з цієї сторони. Ну, таким чином, органайзери для мене є найзручнішими. Далі, по остатках ниточок, в мене ниточок вистачило всіх. Але я хочу сказати, що в даному наборі ниточок дуже мало, тому треба бути обережними на рахунок ниточок. От оце все, що залишилося в мене від набору. Навіть є один колір, я відмітила була на органайзері його маркером, текстовиділячем 14223 колір. В 5 ниточок відшивався він і приймав участь він також в бленді. То я повишивала всі ниточки, які в мене були і навішані на органайзер, і в оцих органайзерах дімовських всі пообрізала і позабирала від, де в мене висіли ці ниточки в місці, де мали бути бленди в цій комбінації, повністю все.
Після відшиву оцього кольору в мене залишився кусочок нитки, ну, максимум ще 10 хрестиків я могла би зробити там в дві нитки. Більше я нічого не могла би зробити. Тобто він так на грані, що міг в мене і закінчитися. Я вишиваю так економно, я відношуся до тих людей, які дошивають до останнього хрестика, тому за кольорами, та й в самому органайзері можна подивитися, що от є такі кольори, де лишилося там в дві ниточки пасмочка, є таке, що неповні пасмочки полишалися. Дуже багато кольорів, де на органайзері зовсім не висить ні одної ниточки. Так що ще раз наголошую, що з ниточками потрібно бути обережно в цьому наборі, бо це от вперше я стикнулася, що ймовірність, як мінімум, того, що ниточок може не вистачити, дуже велика. Ниточки, які були в мене там по дві хоча б ниточки на органайзері, я степлером зробила дирочки і перевішала. Скажу відразу, остатки від цього набору в мене вже забирають. А ті, які висіли по одній ниточці чи по кусочку з голочок, з органайзера цього поролонового, я просто от зібрала, щоб зняти відео, показати, що ще лишилася така кучка ниточок, там в дві ниточки, в одну ниточку. Це те, що я познімала з голок. Там були маленької довжини ниточки, тому я їх просто от відклала в сторону, навіть не розбираючи по кольорах. Тепер щодо голок. Тут для мене таке відкриття було в цій роботі. Я раніше, в мене розмір голки залежав від розміру канви. Ну, перший час, коли я тільки почала вишивати, в мене взагалі мені подобалося вишивати голочками 28 розміру, то ще й від Pony Petite, байдуже на якому каунті я вишивала, і мені подобалося саме 28 тоненькі голочки. Потім в мене був такий період, це вже десь рік тому, коли я для себе розділила, що там 26-ми голочками я вишивала на 14 канві, чи там 24-ми, 26-ми на 16 і 28-ми на 18. В цій же ж роботі для мене було новостю, що я використовувала на цій 14 аїді, в мене вже зараз голочки не прив'язані після цієї роботи до каунту канви. В мене більше прив'язані вони до кількості складень нитки. Тобто в цій роботі я в одну ниточку в мене був такий зашив, немаленький зашив, отут світло, оцей біжеве небо, колір, в одну, півхрестик в одну ниточку. Я його вишивала 28-ю голочкою, бекстіч прокладала 28-ю петіт. А також Ну, все, напевно, 28-му. Потім 25-ю голочкою я вишивала хрестики в дві нитки. 26-ю голочкою я вишивала 25-ю, 26-ю півхрестик в три нитки. І я навіть брала 24-ту, яку я потім замінила на 22-гу, це таке повністю бревно. Я нею вишивала півхрестик в 5 ниток. Тобто в мене абсолютно всі розміри голочок були задіяні в цій роботі. І я для себе замітила, що так для мене легше, зручніше і швидше відшивати роботу, аніж от одним розміром голки вишивати. Оце така особисто для мене була новина і зміна завдяки цьому набору. Далі по схемі розповім. Схема на двох листках і схема з тих, що крупна, з крупніших схем Dimensions. Схема повністю така легка, зрозуміла, беком не перекриті жодні значки. Бек зрозумілий, такий поклітинчастий бек. Вишивалося дуже багато чого такого, що участочками для зашиву, ну, окрім цієї сторони, я кажу, яку я називала хаос, бред, як я її тільки не називала. Отут, от, що тільки я помучилась. Ну тут не проблема в схемі, проблема в тому, що саме така от проробка. Мені здається, що який би дизайнер не був, все рівно тут, ну, спростити, ну, нема вже куди далі спрощувати цю схему. На рахунок схеми, те, що був мінус який великий. В цій в лівій оцій стороні, котра складніша, тут дуже багато бекстіча, гілки дерева виконані бекстічем. І тут гілочки трьома, здається, кольорами, ну, стовбур і двома кольорами, чи навіть трьома гілочки виконуються. І тут для мене була така складність, знову ж таки, тут просто потрібно бути уважними. Тут така складність була, що одні і ті самі кольори і товщина, от червоний є тонка лінія, і є червоного дві товста, одна в три складення, одна в одне складення. Уважно потрібно читати, для чого вони потрібні, і зазвичай вони так кардинально відрізняються, ці нитки. Тому я час від часу навіть заглядала на титульну сторінку, щоб оприділитися і не помилитися, і перепровірити себе. То з синім ще веселіше. Синій є тоненький, синій є от такий з пустотою, і є три товстих синіх.
Однакові лінії бекстічу на всі три різні кольори. От з цим я була напутала, так здорово напутала. В результаті, замість того, щоб вишити темно-коричневі тоненькі оці гілочки, я їх по аналогії, а запуталася чому? Тому що отут оця повозочка і до коника, я не в курсі, як вони називаються, стрімена, не стрімена. Синя лінія – це бек чорний в три нитки. Я собі по схемі подивилася, що це синя лінія, і зверху ж дерево, також синя товста лінія. І я так відразу собі переходиком пішла сюди, вишила тут. Потім в мене вже кусочок схеми був вишитий. Зразу ж подивилася, ага, тут синя, тут була синя товста, тут синя товста. Ну і я пошурувала на цю частину дерево вишивати. Оці тоненькі гілочки коричневі в мене були вишиті чорним беком в три нитки. Це краса була ще та. А це було перед самим моїм від'їздом в санаторій. Я нічого не робила, я розізлилась на цю роботу і спочатку вирішила, от як вишила, так воно нехай буде. Через там 2,5 тижня мені пройшло, я прийшла додому, почала вишивати далі і дуже мені сильно око різало ці чорні гілки на цьому маленькому дереві біля будиночків і на цьому великому дереві. Тому я все це розпустила. Залишила тільки це дерево, щоб воно мені мозолило око і нагадувало, що обов'язково потрібно слідкувати отут в будиночках, щоб знов не напутати нічого, не торочити. Тому оцей бекстіч чорний я була розторочила в самому кінці вже, коли завершувала роботу і дошивала там пропущені беки. І я зробила так, як положено, по схемі перешила це дерево. Хоча, чесно скажу, спочатку була думка залишити як є, і так воно і залишиться. Ну, не хотілося псувати ту картину. Картина, вона і так яскрава завдяки цим будиночкам і ялинці, а ще робити, щоб акцент ці гілки до себе привертали, ну, не було ніякого сенсу. Найскладніший участок, я вже вам сказала, це низ, отут біля дерева, оця завалена гілка, це найскладніший участок. І він тягнеться десь, напевно, аж від цієї тіні лісу до цієї рижої частинки. Все, далі воно вже йде простіше, а це то взагалі така для новачків частинка. На рахунок стірки я вже була сказала, що я попрала роботу, розтягувати після стірки не потрібно мені було її абсолютно. Виворотну сторону можу показати, в принципі, я абсолютно ніяк не Звертаю увагу на виворотну сторону своїх робіт. Я з тих людей, що відносяться до виворотки, що вона все рівно йде під оформлення, аби не було ніяких вузликів і протяжок, щоб не заважало це, щоб не здувалася робота, ну, після того, як її натягнуть. Так що отакий в мене хаос тут на виворотній стороні, але без вузликів і протяжки я собі дозволяю не більше 10 хрестиків. Це що стосується до роботи. Оформлятися вона в мене буде відразу, от буквально зніму відео і там пару днів, можливо. Ну, на протязі тижня я собі думаю так, що, напевно, все-таки доберусь до багетки і оформлю цю роботу. І тоді зніму відео про там вже 2-3, скільки назбирається в мене оформлених робіт. Оце все, в принципі, що я хотіла вам розповісти по цій роботі. Недурно вона в мене 1,5 року лежала, вона мені подобалася. Кожен раз, як я починала нову роботу, у мене тягнулася рука саме до цього набору. І от в мене зима розпочалася ще в вересні місяці. Дякую вам всім велике за перегляди і па-па.